З чого може складатися жива огорожа? З віток. Так, з гілок.
У третьому класі Вацівської філії Терешківського ліцею урок читання. На ньому, за правилами нової української школи, Оксана Мурзаєва з дітьми, зокрема, малює та повторює вивчене з інших предметів.
У нас десять учнів у класі. Вони грайливі, вони розумні. Ну, але вони діти свого часу, вони справжні нушовці.
Для вчителів початкових класів, які впроваджують НУШ, тридцятого січня розпочали реєстрацію на сертифікацію. Фахове оцінювання – це добровільно та не обов'язково, говорить Наталія Барболіна.
Брати участь може людина, яка працює на відповідній педагогічній посаді, що вона має стаж не менше двох років, і там іще передбачається, що людина має високий рівень педагогічної майстерності, запроваджує методи компетентнісної освіти і нові освітні технології.
Сертифікація – це справа дуже хороша. Це спонукає вчителя до самоосвіти, до праці над собою. Ми намагаємося крокувати цими всіма кроками, щоб ніде не відстати. Але змінюється дещо термінологія, змінюється найважче вчителям із таким стажем, як у мене, все-таки теоретична частина. Ми практики, ми працюємо, ми бачимо, чого дитині не вистачає, ми намагаємося на практиці це все додати.
Реєструватимуть охочих на сертифікацію у два етапи. Основний триває з тридцятого січня до п'ятого лютого у межах граничної кількості учасників у кожному регіоні. Для Полтавщини це п'ятдесят дві людини. Додатковий із шостого до тринадцятого лютого у межах загальної кількості учасників Україні. Це тисяча п'ятсот людей.
Якщо до п'ятого лютого ми вибираємо цю квоту, а в якомусь іншому регіоні залишаються вільні місця, то тоді якраз до тридцяти, в період з шостого по тринадцяте лютого може бути реєстрація, так звана додаткова, яка буде здійснюватись в межах загальної граничної кількості по Україні. Результатом успішного її проходження вона може зараховуватись як атестація вчителів.
За словами Наталії Барболіної, сертифікацію, тобто оцінювання фахових знань та професійності педагогів, влаштовують у три етапи. Перший – тестування, другий передбачає самооцінювання майстерності, а третій – це експертне вивчення практичного досвіду роботи. До останніх двох етапів учасників допускають після успішного складання першого. Питання стосуються, зокрема, навчальних дисциплін, управління освітнім процесом, взаємодії з учнями тощо. Цього року тестування розпочнуть одинадцятого березня.
Сертифікація – це своєрідний іспит. Це підведення підсумків того, що вчитель знає, вміє і може дати дітям. Тому, звичайно, коли людина йде на ну, будь-який іспит, це досвід і великий досвід. А тим більше, якщо Сертифікація проходить разом з іншими вчителями. Це крім свого власного досвіду, ти ще набираєшся досвіду від інших людей.
Як розповіла Суспільному відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна, торік зі ста одного педагога у регіоні успішно завершили всі етапи випробування шістдесят один. Уперше на Полтавщині сертифікацію влаштували дві тисячі дев'ятнадцятого. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.